І знову всім привіт! Займаємося ремонтом отакої штуки. Не ремонтом, а будемо вкорочувати полуось і міняти на ту, що ми поламали. Просили люди там в Ютубі: будеш робити ремонт, другу будеш робити полуось, то зніми відео, покажи як. От, то я е, довго думав, як її робити. Бо так як я робив, вже просто флянця розточити і одіти на полуось, обварити, то щось вже не, не, не дуже хочеться. От, то мені совітували люди, <clears throat> і в Ютубі писали, і так, і з людьми говорив, то каже, що візьми обріж, от, і зроби там, де обрізав, от я тако отут її обріжу. Зараз я занесу в моста вставлю, намічу, скільки обрізати треба. От, і, і зроби під квадрат. Обріж такого квадрата. От, а потім опять треба такого квадрата буде зробити, щоб сюди його одіти. Цього квадрата, і тоді той квадрат уже привариться до флянця. Флянця будемо ставити старого, той, що у нас був. Ось він. Вон, бачите, як його обрізало. Рве по сварки, не знаю чого. Чи це, може, не тими електродами я його вару. Вару монолітом. Ну, чого то обриває? З цієї сторони то я її добре так заплавлював. Ну, конкретно. О, і звідси отак легенько, ну звідси то легенько так обварив по кругу. Ну, щоб тут в цьому місці, щоб ось не не відпускати крепко, хай краще там вже вона відпустилася, то щоб тут не, не, не дуже. То я так легенько її обварив. Але обірвало там далі. А тут просто сварка лопнула. Ну таке, ми будемо ставити цього самого. <clears throat> Я це все діло повичищаю болгаркою. От, але і стара полуось <clears throat> була і діаметр сорок два. От, а ця, що зараз будемо ми робити, то ця сороковка. То ця буде сюди вставлятися свободно. Ну, я думаю, це нічого страшного. Ми звідси з цієї сторони будемо наставляти квадрат. О, в квадраті ми його заварити не будемо, буде, не буде варене. От, просто зверху якусь там кришечку жестю заваримо, щоб масло не витікало, да і все. А квадрат у мене є ось така, така болванка. Вона і суцільна. Суцільна розміром п'ятдесят сім на тридцять п'ять. п'ятдесят сім, тридцять п'ять. От зараз, я думаю, з неї щось буду робити. Отого квадрата.
Не знаю, що це за метал такий, чи це якийсь простий сирець, чи може воно щось прикалене, не знаю. Ну, пробував напільником, напільник його бере. Ну, попробую. Попробую зробити так, а там вже що буде. Буде їздити, буде добре. Не буде їздити, будемо щось, щось ще робити. Полуось ще одна у нас є в запасі. <clears throat> А полуосі зараз таки не проблема, на металі їх хватає. Там продають по сто гривень чи по сто п'ятдесят. Так, добре, піду я зараз міряти її і вміст вставлю, наміряю, скільки обрізати треба. Ну, це вже показувати не буду, вже покажу, коли я його квадратика виріжу. О, тоді покажу. Так, поки що все. І так, получився у нас отакий квадрат. От, обрізав я його. Ну, трошки нерівно, це так на темно робити. Трошки нерівно обрізав. Ще й поставив круга такого. Зараз покажу. Оцей запорізький. Гамно, а не круг. Ставиш, його викручує, я якось бляха, ну, не ріже він так, як треба. То поставив такий атаман, оцей, ці хороші круги. От, і через що одну сторону трошки вирізав більше. І получився в мене не квадрат, а чуть-чуть, ну так видно, трошки прямокут. Ну нічого, я думаю, це нам на скорость не повлияє. Ми вже його там виставимо по флянчику, і тоді буде, я думаю, що добре. Ну таке вийшло. Зараз будемо вирізати квадрата, щоб тепер наверх його одіти. От, виріжемо, тоді покажу, бо так самому неудобно знімати його і різати. Так, замірюю, покажу, який квадрат вийшов. Отак. Ця сторона вийшла тридцять один, там десь і чотири. А ця сторона вийшла у нас тридцять, навіть двадцять дев'ять. Ну-ка ще раз. Не видно. Коротше, майже тридцять. От. Ну, трошки з халтури, ну нічого, я думаю, що буде добре. Так, получилась у нас така конструкція. Оце всередині полуось. От, обставив я її цими такими кубиками.
О. Зараз я потако візьму на прихватки. От. Ну і попробую, як воно буде туди заходити. Так зробимо, щоб заходило плотненько, але щоб без натягу. О. І тоді вже пообварюю все його, так, щоб, ну, щоб добре було. І трохи треба буде культурити, тому що така болванка, воно буде дуже некрасиво. То якось ми так зробимо, може якось типу кругом так виріжу. Звісно, железяка грубеча, то погано ріжеться. Добре, поки що все, потім покажу. І так, вийшла у нас отака конструкція. Сьогодні вже день. Вчора ввечері почав варити, і світла не стало, все, покинув. То сьогодні, сьогодні доробляю. О, отака болванка вийшла. Заходить хорошенько так. О. Так, маленький-маленький люфт є. От як добре туди його стукнути, то і нема люфта. Отака буде система. Звісно, трохи така болванка буде торчати збоку, але що зробиш? Ну, зате я думаю, що буде, буде воно краще, ніж просто обварений флянець і до полуосі. А це я отут теж провару, глибоко так пропечу на великих токах. О, та й буде добре. Отут теж. Отут шви, отут шво, тут, тут так само. І робив такі V-образні глибокі шви, щоб добре проварилося. І звідси так само. Отут шво, і тут шво. Ну і з цієї сторони так само. Теж глибокі V-образні шви, десь так до половини цієї глибини металу, може, може навіть глибше. От і проварував. А з середини то вилазь. О, з середини то не, не проварував. Ну, щоб там не мішало, бо зачищати там є всередині погано, а полуось не зайде. Ну, я думаю, що буде воно і так добре. Проварилось хорошо. Позачищав акуратненько. О. Зараз ще поставлю на трактор, бо я ще не ставив, не пробував. Побачимо зараз, що воно вийде. Так, отака штука вийшла. Знімається легенько, одівається легенько. Тут кришечку зроблю, завару такої жесті кусочок. Там теж такий глибоке шво прорізав, щоб хорошо проварити.
Ну, я думаю, буде добре. Ну, не дуже красиво, звісно. Така болванка торчить. Але ж головне, щоб було надійно. Добре, зараз обвару ще, покажу трошки тебе все. Так, поробив прихваточки. От чотири прихватки. От, зараз будемо крутити колесо і слухати, чи, чи ніде не клинить. Нічого не закушує. А ну, Саш, крути. Поздоровайся.
Привіт.
Помаленьку, помаленьку, не спіши. Ніде нічого не закушує. Да? Значить, добре. Те колесо назад, це вперед. Все, хватить, варюємо. Так, получилась у нас така штука. Отакий ковпак. А ну всередині покажи. Видно?
Угу.
Того квадратика. О. Все, ставимо. Покрасили. Все находить. О, воно, о, бачиш? О. І туди його. О. Все, ставимо гайки, закручуємо і вперед. Можна було б зробити тест- тест-драйв, а не знаю де, зараз такої роботи немає. От. Ну, тоді <clears throat> всім спасибо, хто, хто нам підказував, хто і советував, як правильно зробити. От, ну, все, всім пока.